День десятий, місяць грудень, рік дві тисячі двадцять другий. Мужчина Олег телефонує на урядову гарячу лінію за номером п'ятнадцять сорок п'ять. Не прошу, а повеліваю. Заборонено геноцид мужчин і жінок і їхніх чад. Відключення електроенергії. Заборонено створювати штучну проблему.
Добрий день, фахівець дев'ятсот двадцять чотири Ірина, слухаю вас.
дев'ятсот двадцять чотири?
Так.
дев'ятсот двадцять чотири. Озвучте, за яким номером буде зафіксовано, записано моє повеління.
Я спочатку хочу почути, що у вас сталося і як я можу до вас звертатись.
Добре, давайте таким чином. Е, телефонує вам не фізична, не юридична особа, а мужчина Олег. Е, не, не звернення, а повеління мужчини Олега. Доброго дня я вам бажаю і не даю вам права зіпсувати мені мого дня і мого життя, життя мого роду, роду Соляревич. Скажіть мені, за яким номером ви фіксуєте от мій телефонний дзвінок?
Поки що не фіксую. Поки що е, я хочу вас почути, ваше питання до органу виконавчої влади. Після реєстрації звернення я вам надам номер реєстрації.
Добре, домовилися. Значить, далі. Не фізична особа, не юридична особа, а мужчина Олег роду Соляревич. Власник і хазяїн своєї частки енергоресурсів. Живу в селі сторони баби. Заборонено, заборонено, заборонено виключати електроенергію в селі сторони баби і в цілому Буському районі, а також в місті Львів і Львівській області. Все майно, яке є на землі Львівської області міста Львів, належить по праву родження всім мужчинам і жінкам і в цілому вся Україна, а не штучним бумажним фікціям. Все, що на бумагах оформлено, записано, продано без відома правди договорів мужчинам і жінкам. Я зараз, мужчина Олег, своїм живим голосом анульовую все, що було е, обманом.
Так ваше, будь ласка, е, прохання до органу виконавчої влади.
От ви слухайте орган виконав, от ви,
Будь ласка, суть вашого дзвінка. У вас відключають послугу електропостачання е, в вашій місцевості, де ви проживаєте.
от ви, Зараз я попрошу вас не перебивати мене, орган виконавчої влади. От, я, бо до вам, вам наказує, повеліває хазяїн, власник своєї частки ресурсів.
Мені не потрібно наказувати та повелівати.
Да.
Будь ласка, давайте будемо з вами коректно спілкуватись е, в діловому стилі.
Договорні.
Добре, значить, не перебивайте мене і дайте мені закінчити, завершити свою, своє повеління.
Будь ласка.
Якщо ви говорите за коректність. Значить, анульовано своїм живим голосом все, що було обманом зроблено. Все майно поверта, повернено, повертаю всім мужчинам і жінкам. Від цього часу вже і зараз все, що тайно під обманом зроблено, і в ущерб мужчинам і жінкам. Заборонено, заборонено, заборонено робити геноцид мужчинам і жінкам і їхнім чадам. Заборонено, заборонено, заборонено надалі виключати електроенергію ні по яких графіках, придуманих, надуманих собі. Така моя добра воля мужчини Олега, во благо всім мужчинам і жінкам. Довіра до сільських міських голів якихось нібито територіальних громад втрачена. По всіх фідуціарних правах кожен має, кожен має звільнити займане місце. Продовження й надалі обману мужчин і жінок в участі геноциду – доказ свого безчестя. Включити світло, електроенергію негайно. Заборонено, заборонено, заборонено виключати і псувати життя ближньому. Все, в мене все.
Нам
Я свою волю вам озвучив.
Давайте реєструвати ваше звернення і скеровувати його на розгляд. Будь ласка, ваше прізвище.
Е, хочу вам зауважити, то не моє звернення, то вам повеління. Так і за...
Ми реєструємо звернення. Ви зараз телефонуєте в державну установу «Урядовий контактний центр». Порядок нашої роботи полягає в реєстрації звернень громадян до органів виконавчої влади.
я власник.
Повеління ми не реєструємо, ми реєструємо звернення.
Значить, вам телефонує не фізична особа, не юридична особа, які от звертаються.
Відмова записується. Яка звертається, а мужчина, який наказує.
А я не звертаюся, я не прошу.
Олег, я можу зареєструвати ваше звернення і скерувати його на розгляд щодо вирішення вашого питання, що в, в вашому районі, де ви проживаєте, відключається послуга електропостачання.
Не записуй. Це не послуга, це дані.
Е, записуйте, хоча всі договори, які будуть от, е, усно сказані і не по моїй волі.
Усні звернення ми не приймаємо і анонімні звернення ми також не приймаємо.
Мужчина Олег
Я зареєструю ваше звернення з ваших слів, що в вашому районі, де ви проживаєте, постійно відключається послуга електропостачання і скерую її на розгляд. Це є порядок нашої роботи. Якщо ви не бажаєте реєструвати звернення, я не буду його реєструвати.
Мужчина Олег з роду Соляревич. Розумієте, ви формулюєте мене так, е, типу я звернувся з проханням просити, ой, включіть мені. А я подзвони, я зателефонував не як, е, я як вла- власник ресурсу своєї частки.
Я вас розумію, Олег, є порядок нашої роботи.
Розумієте, і, зв- і
Я зареєструю і скерую його на розгляд.
так от я вам даю вам. От я.
Мені потрібно для реєстрації звернення, щоб ви надали дані фізичної особи.
Так, фіз...
Ми анонімні звернення не приймаємо з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
значить, добре, за... зафіксовуйте. Мужчина Олег. Живий мужчина Олег.
Ми таке ре- не реєструємо.
Ім'я Олег. А як тут?
Мені потрібно ваше прізвище, ім'я по батькові, адреса вашого проживання.
Ім'я роду, ім'я роду. Фамілія відсутня. Фамілія відсутня. Ві- с-
Я вам повідомила порядок нашої роботи. Я вам дякую за дзвінок.
Ми записали. Ми записали, ми зафіксували ві- аудіозапис.
Гарного вам дня, на все добре.